Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми познайомимось з лампами від компанії SOLAR, які мають світловий поток дев'ять тисяч люмен і цілих сто ват потужності. Такі цифри на сьогоднішній день вже нікого не дивують. Багато виробників навчились робити дуже потужні лампи, тому що стали доступні нормальні системи охолодження, нормальні конструкції. І, в принципі, тепер головне не знайти потужні і яскраві лампи, а знайти такі лампи, які при високих показниках потужності і яскравості будуть забезпечувати ще й нормальне освітлення, правильну геометрію світлотіньової межі і нікого не будуть сліпити. Власне кажучи, зважаючи на всі ці параметри, ми і будемо сьогодні тестувати дані лампи. Лампи мають такий суворий чорний дизайн, їх конструкція досить стандартна, але при цьому, в принципі, ми бачимо, що певні конструктивні елементи відповідають заявленим характеристикам. Є додаткове охолодження для того, щоб лампи не перегрівалися і не втрачали свої властивості під час роботи. Є основна система охолодження у вигляді кулера, ну і, в принципі, також ми бачимо зовнішній драйвер в металевому корпусі. Конструктивно все зроблено надійно, якісно, правильно. Цоколь у нас також алюмінієвий, але є один нюанс, він без фіксації. Тобто він ось так спокійно обертається і у нього немає упора, в якому лампи вже б зафіксувались в правильному положенні. Ущільнення у нас відбувається за рахунок всього одного з такого силіконового кільця. Далі, з'єднання лампи з драйвером і контактною групою зроблено непогано, всюди присутні гумові вставки, додаткова захисна ізоляція на дротах і стандартна аш чотири група. То, в принципі, ми бачимо, що над лампами нормально попрацювали і зробили їх і якісними з точки зору збірки і конструкції, і також забезпечили дуже непоганими характеристиками, яким, на перший погляд, відповідає і конструкція самих ламп. Але все ж таки, щоб бути впевненими, що заявлені характеристики відповідають дійсності, ми проведемо власні, хоч і не лабораторні тести. Отже, при стандартній напрузі тринадцять і шість вольт лампи в нас споживають на старті три і вісім ампер. Потужність п'ятдесят один і сім ват, тобто сумарно дві лампи сто ват, і це відповідає заявленим характеристикам. Далі, світловий поток на старті дві тисячі двісті сорок два люмен з однієї лампи, і якщо зважати на те, що виробник зазначає світловий поток для двох ламп на ближньому і дальньому світлі сумарно, то в принципі ми з цими показниками наближуємось до заявлених десяти тисяч. Ефективність сорок три і три люмена ватт, тобто з кожного спожитого вата ми отримуємо цілих сорок три люмена освітленості або світлового потоку, так буде краще. Колірна температура непогана, п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто один кельвін. Зазвичай LED лампи мають вищу колірну температуру.
Далі, через п'ять хвилин струм впав на три десятих ампер, що свідчить про стабільну роботу лампи, правильно підібрану систему охолодження, драйвер тощо. Але при цьому все ж таки в нас потужність впала до сорок сім і шість ват, світловий поток впав на п'ятсот люмен і ефективність також знизилась до відмітки тридцять шість і п'ять люмен на ватт. Колірна температура підросла до таких звичних вже для LED ламп показників шість тисяч сорок один кельвін. Отже, приємно вражає те, що лампи знову ж таки відповідають заявленим характеристикам, бо раніше ми подібні характеристики просто читали на пакуванні або в документації до ламп, а по факту мали зовсім інші цифри. Тут вже цифри майже співпадають з тим, що заявляє виробник. І також приємно вражає те, що після прогріву ламп їх струм споживчий не сильно падає, тобто три десяті ампер – це взагалі норма, і знову ж таки це свідчить про правильно підібрані компоненти і правильну конструкцію ламп. Але відкритим залишається ще питання, як вони будуть освітлювати дорогу і як вони сфокусуються в звичайній рефлекторній фарі. Ну що ж, наочний приклад того, як в гонитві за яскравим світлом і великими цифрами ми отримуємо не дуже високу якість світла в плані геометрії світлової плями, геометрії світлотіньової межі тощо. Візуально яскраво, але чіткої лінії термінатора ми не бачимо і бачимо багато світла вище ось цієї умовної лінії термінатора. Тобто так загалом ніби схоже на правильне світло, але в цілому ми бачимо, що лампи світять, ну, не дуже якісно і не так, як ми хотіли б це бачити, саме в плані геометрії світлової плями. По яскравості ніби більш-менш нормально. Що стосується дальнього світла, будь ласка, ось так воно у нас виглядає. Все стандартно, нічого особливого, тут, в принципі, ніяких зауважень немає. Повертаємось до ближнього. Беремо чорнобілі знімки і насолоджуємось на контрасті всіми недоліками світлотіньової межі даних ламп. Ну, після цього по стандарту люксметр і заміри. Біля контрольної точки один ми маємо найбільшу яскравість або освітленість дві тисячі дев'ятсот сімдесят люкс. В точці один трішки менше, тобто лампи у нас фокусуються ось тут нижче лінії термінатора. Точка два тисяча чотириста вісімдесят. Точка три вісімсот п'ятдесят, точка чотири чотириста вісімдесят. Умовно водій зустрічного авто сто сімдесят один з половиною люкс, хай буде сто сімдесят два. Точка шість, підсвітка узбіччя тисяча шістсот п'ятдесят п'ять, тобто якось зависоко лампи світять, але узбіччя освітлюють дуже круто. Вище лінії термінатора на тридцять-сорок сантиметрів в зоні ось цих паразитних плям ми маємо освітленість в межах від ста до ста двадцяти люкс. В принципі, я думаю, ви скажете, що це забагато. Навіть ось є точечка, де можна намацати сто п'ятдесят люкс. Власне кажучи, і вже в випадку, коли я стою навпроти фари на дистанції чотири метри, що є нашим стандартним тестом, можна сказати, що лампи трішечки вже б'ють по очам. Дивитись на них некомфортно, і світла вище лінії термінатора тут, на мій погляд, забагато. Тепер проведемо порівняння з галогенками і іншими лед-лампами, і для початку, мабуть, візьмемо такі лампи, як Philips джі ті двісті. Вони у нас в кожному тесті присутні, як такий собі еталончик. Ну, тут навіть неозброєним оком ми бачимо, що лед-лампи виграють по всім контрольним точкам і особливо виграють по підсвітці узбіччя, але є запитання тільки по контрольній точці п'ять. Тут все ж таки сто сімдесят два люкс проти двадцяти у галогенок. Якщо порівнювати з іншими лед-лампами, давайте ми приберемо звідси Philips джі ті двісті і залишимо лише лед-лампи, такі як Pulso, Infolight і ей ел і ді. Ми побачимо, що в принципі лампи від Solar світять досить непогано. Вони в нас по контрольній точці один виграють у Infolight і, можна сказати, стають на друге місце після ламп ей ел і ді, які, на мій погляд, сьогодні в нас є лідером серед лед ламп аж четвертого цоколю ось в фарі від Chevrolet Aveo. Ці лампи забезпечують поки що найяскравіше світло. Але все ж таки є один невеличкий нюанс, який стосується контрольної точки п'ять. Це привід для суперечок, і якщо порівнювати з галогенками, то дійсно тут світла забагато. Якщо порівнювати з іншими потужними яскравими лед-лампами, то ми побачимо, що у цих виробників, у цих ламп показники освітленості в контрольній точці п'ять знаходяться в межах від дев'яноста трьох до ста тридцяти п'яти люкс, в той час як лампи від Solar демонструють нам найвищий показник серед ось цих чотирьох ламп – сто сімдесят два люкс. Але при цьому вони ще й непогано освітлюють узбіччя. Тут показник підсвітки узбіччя найвищий серед всіх ламп, які ми зараз бачимо на своїх екранах. Тобто загалом лампи світять досить непогано, але з певними нюансами. І основний нюанс – це не зовсім чітка, можливо, лінія термінатора і, відповідно, трішки більше світла, ніж хотілося би в точці п'ять. Можна, в принципі, погратись з встановленням даних ламп, спробувати їх там краще відкоригувати, можливо, нижче опустити фару, щоб не спричиняти дискомфорт іншим водіям. Але якщо так зважати виключно на характеристики і можливості цих ламп, то їх зробили досить непоганими. Тут хороший баланс між яскравістю, потужністю і також приємно вражає те, що вони під час роботи майже не втрачають своїх характеристик. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!